Завітав нас, до нас на ремонт один із дійсно непоганих варіантів для покупки автомобілів — це Ford Mondeo на дизельному двигуні. Завітав він з проблемою обрива ремня. Будемо з цим ділом розбирати, що його обірвало, тому що за регламентом слідкували. Рік тому мінявся ГРМ з помпою в Німеччині. І зараз у нас прийшов обрив, будемо розбирати, дивитись. Да, той же самий, можна сказати, Fusion, той же самий непоганий зовнішній вигляд, той же самий непоганий комфорт. До речі, непоганий кліренс. В плані комфорту питань нема. В плані вартості обслуговування також не сказати, що це бюджетний автомобіль, але не сказати, що він дорогий. Тобто помірний по обслуговуванню автомобіль на гарному салоні, з гарним комфортом, з адекватним, гарною витратою пального, якщо ми беремо дизельні ці двигуни. Також по надійності цих двигунів питань немає. Тут більше питання все-таки до обслуговування і до тих, хто туди лазив. Не біток, все ціле, все як треба, а ще й на економному дизельному двигуні. От те, що треба для, для гарної машини, в цьому автомобілі є.